А ви знали, що в Умані зварили свою версію різдвяного святкового пива «Щедрий вечір»? Непогана назва. На жаль, в Одесі я знайшов тільки розливне. Зате свіже. Тут 4,5 алкоголю, 12,5 початкова щільність, навіть вказано IBU від 10 до 12 одиниць. Пінна шапка була, але дуже швидко зникла. Колір гарний, темно-червоний, темно-вишневий, навіть рубіновий. Вибачайте, Умань пиво, вашого фірмового келиха у мене в колекції немає. Ніхто не подарував, ніхто не прислав. Аромат спокійний, солодовий, відчувається, що там є спеції. Про склад у них на сайті написано: для надання відповідних пряних смакових властивостей використовуються різдвяні спеції – кориця, кардамон, цедра апельсина, гвоздика, пряний перець. Відчувається гірчинка паленого солоду, трохи карамелі, а основне смакове наповнення – це ті самі спеції. Вони відчутні, їх не забагато, вони в балансі. Поки що. Пивного смаку тут мінімум, є солодова солодкавість, на посмаку палена гірчинка. Сезонне, темне, спеціальне, зі спеціями, але свята та різдвяного духу тут замало, як на мене. Мені не вистачило насиченості, більшої міцності та зігріваючого ефекта або більш яскравих спецій. Свою аудиторію це пиво знайде, тому що воно може сміливо конкурувати з нашим українським різдвяним мас-маркетом. Відео про різдвяне українське пиво вже є на YouTube-каналі «Пивна п'ятниця». Запрошую до перегляду.